Безпілотники роблять своє діло. Кілька дронів дісталися до жирних цілей, дісталися до місця, де в Росії таїлися шахеди. Бавовна продовжує кошмарити ворогів. Вибухала у Воронежі, Бєлгороді та на Ростовщині. Про все детальніше за мить. Ви на каналі "Сейчас", дивлячись, який не бути в нашій інформаційній родині просто неможливо. Підписуйтесь і гайда дивитися разом. Три ракети Storm Shadow влучили по військовому об'єкту РФ між селами Руднєво та Цимбулова в Орловській області. Про таке повідомили пропагандистські ЗМІ. Сталося це 26 грудня близько 15:40. Тоді ж був нанесений ракетний удар по об'єкту Мінвбивства РФ у вказаному районі. За даними джерел, внаслідок атаки два російських військових загинуло, ще семеро було госпіталізовано з різними травмами. Згодом Генеральне управління розвідки визнало удар по ворожій цілі. Минулої доби також було несолодко у Воронезькій області. Цієї ночі була навала безпілотників. На своєму шляху повітряні цілі пошкодили контактні мережі на залізниці, затримуються потяги південного напрямку з Москви та Санкт-Петербургу. Наприклад, до Анапи дорога продовжилася на 3,5 години. За даними Мінтероризму Росії, у Воронезькій області нібито збили 28 безпілотників. А ми продовжимо інформацію з інших регіонів. Вибухи чули і на Ростовщині. Там також була загроза застосування ударних БПЛА. І такі фіксували в районі Ростовського Донецька та сусіднього Кам'янськ-Шахтинська, повідомили Роспабліки. Це ж підтвердив згодом тимчасовий губернатор області Юрій Слюсар. Каже, що збили 17 БПЛА, якщо цим чинушам вірити, звісно. Та додав, що ППО працювала також у Градіоново-Несвітайському, Усть-Донецькому та Красносулинському районах. Ймовірно, обійшлося без постраждалих та руйнувань. Білгородська область не знайшла причин не сумувати. Тут РосПВО звітує, що збили 11 цілей. Можливо, до збиття застосовують живих людей. Бо як пояснити поранення двох людей у Красногвардійському районі регіону? Йдеться про інцидент у селі Палатове. Внаслідок детонації безпілотника мирні жителі зазнали осколкових поранень. Там же в трьох житлових будинках вибиті вікна та посічені фасади. Ще один дрон ударив по селі Верхососна. Внаслідок атаки пошкоджено лінію електропередачі, село без світла. Сподіваємося, начальники Білгородщини у своєму звіті для Міноборони РФ це теж вказали. Так, давайте ж поглянемо, що намалювали у ньому генерали. Мінвбивства РФ повідомляє, що, можливо, збили 56 БПЛА. Ще раз пройдемося по вище згаданих регіонах. 11 БПЛА збиті над територією Білгородської області, 28 над Воронезькою та 17 над територією Ростовщини.
До речі, вдень атаки поновилися. Там же заявили про знищення трьох дронів на Курщині та над окупованим Кримом. Як тільки надійдуть гарячі кадри влучень, ми одразу ж вам покажемо. Тож не пропустіть і підпишіться. Атака українських дронів спричинила падіння виробництва на російських НПЗ до мінімуму за 12 років. Таку ситуацію визнають у своєму матеріалі журналісти російського видання The Moscow Times. Наразі зберігається найменший рівень переробки нафти. Це обсяг понад 260 мільйонів тонн за 2024 рік. Для порівняння, у 2012-му було перероблено майже аналогічні 265 мільйон тонн сировини, що є найменшим показником. Атаки дронів за 2024 рік вивели російські НПЗ на позапланові ремонти обладнання. Маємо нові деталі стосовно атаки безпілотників на Коробківський газопереробний завод у Волгоградській області. Там пошкоджено ЛЕП. Також уламки заділи територію завода. Підприємство є власністю «Лукойла», постраждалих немає. Тим часом у ФСБ знову загострення. Спецслужбам РФ у вологих снах видніються українські спецслужби. Нібито вони намагалися здійснити теракт, а ворожі оперативники запобігли йому. Кажуть, українці хотіли вбити високопоставленого російського військового та блогера, який висвітлює хід СВО.
Что это за дом, что там находится?
В этом доме в мастерской за гаражом находится взрывное устройство.
Там лежит, где, как упаковано?
Справа под верстаком стоит ведро. В ведре мешок. В мешке пакет кошачьего наполнителя. В наполнителе закопано устройство.
Затримано громадянина РФ, якого курирував співробітник ГУР України. За командою куратора виконавець забрав зі схованки в Московській області вибуховий пристрій потужністю близько 1,5 кілограма у тротилованому еквіваленті з елементами у вигляді кульок, що вражають закамуфльоване під переносну музичну колонку. А на північному сході Москви чоловік залишив на домофоні міну пелюсток. Мешканець району Бібірево виявив її на домофоні під'їзду. Подивіться.
Так, время 13:57. Вот шестой подъезд, Плещеева 24. Близко подходить не буду, но вот там вот лежит предмет. Похожий на взрывчатку.
Згодом виявилося, що міна не бойова, а призначена для гри у страйкбол. Поліція вже затримала чоловіків, яких випадково її залишив. У своїх поясненнях він заявив, що вона випадково випала. Цілком впевнені, що якби вона вибухнула, то потрапила б у стрічку новин про хлопки в Москві. Вангуємо, що такі можуть бути скоро, і ми на поготові їх показати вам, як тільки такі стануться. Тож підписуйтесь і не пропустите ні одного полум'яного кадру. А цьому випуску обов'язково ставте вподобайку.
Вже другий день поспіль зупиняють роботу московські аеропорти. З самого ранку 27 грудня в столиці та на околицях Ворожої Федерації оголосили про дронову небезпеку. Через це на летовищах діє план «Ковьор», він же план «Килим». Його запроваджено ще в низці авіагаваней в аеропортах Казані, Самари, Грозного, Махачкали і Сочі, повідомляють у п'ятницю Росзмі. Росавіація пояснила, що це зроблено для гарантування безпеки польотів цивільних повітряних суден у зв'язку із загрозою атаки. Згодом до цього переліку паралізованих об'єктів записалися ще й Астрахань і Волгоград. Оголосили заборону на прийоми і випуск літаків. Пасажирам довелося чекати свого рейсу годинами, деякі навіть залишалися у холі на ніч до оголошення про посадку. Як бачимо, дрони розліталися чи не по всій Росії. Відповідно до звіту Міноборони РФ, протягом минулої ночі черговими засобами ППО було знищено 13 українських безпілотних літальних апаратів, як про це пише відомство. 5 БПЛА нібито збиті над територією Брянської області, 3 над територією Курської області, по 2 над територіями Білгородської та Тульської областей і ще один над територією Астраханської області. Чи не найбільше страждає Білгородщина? І навіть не через дрони, а через недолугість власної армії. Новий випадок внештатного схождення двох авіабомб зафіксували у селі Кустовоє. Від українського кордону до нього більше 30 кілометрів. За даними видання «Астра», ФАБ-500 випустили росіяни поряд із житловими будинками. Евакуйовано понад 150 мешканців села. Постраждалих, як стверджується, немає. І ще одна авіабомба впала поряд із житловим будинком у селі Пушкарне. Мешканці нібито також не постраждали. Принаймні про це російські ЗМІ пишуть. Таким чином, редакція нарахувала щонайменше 165 випадків падіння авіабомб у Росії на підконтрольній Росії поки що території України за весь 2024 рік. Ну а на Брянщині через атаку на станцію, що перекачує нафту, згоріли два трансформатори. Про таке пише вже згаданий ресурс «Астра». Як з'ясували журналісти, НПС «Десна» АТ «Транснефть Дружба» у селищі Десна Брянської області безпілотники атакували 25 грудня. І постраждалих знову ж таки немає. Про них Росія не каже. Тривожно сусідам нашим не лише через дрони, насправді, а у столиці відмовляються ходити електробуси. Вже два запальних бойкота влаштували машини. Пожежу знімали очевидці.
Зважаючи на те, як останніми днями ворог переживає за свої аеродроми, схоже, окупанти дійсно бояться ударів по ним. Партизанський рух АТЕШ каже, що на аеродромі Саки вже будують захисні споруди. Там із часів анексії Криму дислокується 43-й окремий морський штурмовий авіаполки з літаками Су-24М і Су-30СМ. Судна прикривають системи ППО і РЛС росіян. Це так само видно на цих фото. І в цю точку вже не раз влучали Збройні сили України. А отже, ворог добре знає, що нові удари цілком імовірні. Зводить противники водні загородження у намаганнях перекрити міст через Керченську протоку від морських дронів. Втім, будівельним роботам перешкодила стихія. Після шторму зірвані з якорів баржі затонули. А отже, тепер все це будівництво треба починати з самого початку. Ну а поки наші спецпризначенці тримають плани щодо удару по Керченському мосту у таємниці, разом з тим у ГУР похвалилися ураженням штабу РФ у Запорізькій області. Розвідка отримала інформацію про зустріч офіцерів командування 4-ї гвардійської військової бази РФ. Одразу після початку польової наради по путіністам зробили гаряче. Внаслідок операції ліквідовано троє офіцерів російських окупаційних військ, також знищено 5 одиниць автомобільної техніки. Допоміг у цьому нашим воїнам «Хаймарс», якого так бояться росіяни. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші враження від вдалої операції ГУР і пропоную подякувати нашим воїнам за їхню мужність і відвагу.